What will feed your spirit?
Що буде живити ваш дух?
Not just
Не просто що завгодно. Це має бути Слово Боже і бути в і від віри.
Your spirit needs to grow and develop just like your mind and body.
Вашому духу потрібно зростати, розвиватись так само, як вашому розуму і тілу. Не пропустіть сьогоднішню передачу «Переможний голос віруючого» з нашим гостем Кейтом Муром, коли він продовжить навчати нам тему «Зростаючи в Бозі».
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
Broadcast. I'm Keith Moore.
Я Кейт Мур.
Jesus is still Lord.
Ісус і досі Господь.
The Word of God is still good.
Слово Боже сильне, і ви знаходитеся сьогодні у правильному місці, у правильний час.
And you are in the right place at the right time today. We're gonna get into the Word. We're gonna feed our spirit.
І ми звернемося до Слова Божого і будемо живити наш дух, і воно буде змінювати нас.
It's gonna change us. We're gonna become some more like the Master.
Ми ще більше будемо ставати схожими на Господа.
You do know that's your destiny.
Адже ви знаєте, що це ваше призначення, вірно?
You are predestined to be conformed into and His likeness.
Нам наперед призначено бути подібними до Його образу та бути на Його подобу.
The Bible says that when He comes, First John, when we see Him, we will be like Him.
Біблія говорить у першому посланні Івана, що коли Він прийде, коли ми побачимо Його, ми будемо подібними до Нього.
That's gonna be one of the most astounding things to us. When, when He comes for us and we see Him, we're gonna go,
Для нас це буде чимось дивовижним. Коли Він прийде за нами, і ми побачимо Його, ми вигукнемо: «О, ми такі, як ти!»
oh, wow, <laughs> we're, we're like you. He's made us in His own likeness and image.
Він створив нас на свій образ і на свою подобу.
Now, you know, you gotta remember this.
І ви повинні це пам'ятати. Інколи люди дивляться на дитину і кажуть: «Він виглядає, як його тато».
Sometimes people look at a little one and they say, you know, he looks like his daddy. Of course, his daddy is decades older, and you don't see it fully, but as the child grows up, begins to look more and more and more like her parent.
Звичайно, його тато на кілька десятків років старший, і ви не бачите цього повною мірою, але по мірі того, як дитина росте, вона все більше і більше стає схожою на свого батька.
You don't see it fully in infancy.
В дитячому віці ви не бачите цього повною мірою, і це те, де ми зараз.
And that's where we are now. We're made like him. We're just a lot younger than he is, a lot less developed than he is.
Ми створені бути подібними до нього. Ми просто набагато молодші за нього, набагато менш розвинуті, ніж він.
But it is his will, it is his plan that we grow up in Christ's likeness.
Але це його воля, його план, щоб ми зростали у подобу Христа.
Let's pray again today. Let's get into the Word again today.
Давайте сьогодні знову помолимось і звернемося до Слова Божого.
Get ready for yourself.
Приготуйтеся.
Father, in the name of Jesus, we all come to you, looking to you, asking for revelation, asking for utterance and anointing.
Отче, в ім'я Ісуса ми знову приходимо до Тебе, розраховуємо на Твою допомогу, просимо про відкриття, просимо про Слово і помазання.
Let it come. Let it manifest on us and in us and through us.
Нехай вони приходять. Нехай Твоє Слово проявляється на нас, в нас і через нас.
Make us more like yourself. We confess we are being conformed into your likeness and image, just like the Master.
Роби нас більш схожими на Тебе. Ми сповідуємо, що ми перетворюємося на Твій образ і на Твою подобу, подібно до Господа.
In Jesus' name, amen.
В ім'я Ісуса. Амінь.
Praise God.
Слава Богу.
Turn again to Ephesians, the fourth chapter, and we're going to read our text.
Відкрити знову четвертий розділ послання до Ефесян. І ми прочитаємо наше базове місце писання.
Ephesians four eleven says the Lord gave some apostles and prophets and evangelists and pastors and teachers.
У посланні до Ефесян чотири одинадцять говориться: «І Господь поставив одних апостолами, інших пророками, інших євангелистами, інших пасторами та вчителями».
He gave them, verse twelve says,
І Він поставив їх, як говориться у дванадцятому вірші, для вдосконалення святих на діло служіння, для збудування тіла Христового аж доки, або поки всі ми не прийдемо до єдності віри і пізнання Сина Божого, в мужа досконалого.
In the unity of the faith and of the knowledge of the Son of God, to a perfect, there's that word again, a perfect man, unto the measure of the stature of the fullness of Christ.
І ось знову це слово «досконалого», в міру зросту повноти Христової.
What is a perfect man? Just like Christ.
А хто є досконалим мужем або досконалою людиною?
When we grow up to the fullness of His stature, we'll be complete.
Той, хто подібний до Христа. Коли ми зростаємо в повноту Його зросту, ми будемо завершеними.
And that's where we're headed. And it will come to pass. If you'll just stay with it, it'll come to pass.
Саме до цього ми йдемо, і це станеться. Якщо ви просто будете залишатися з ним, це станеться.
That we henceforth be no more children, tossed to and fro and carried about with every wind of doctrine by the sleight of men and cunning craftiness, whereby they lie in wait to deceive.
Щоб ми більше не були дітьми, які хитаються і захоплюються всяким вітром вчення через людське лукавство і підступами хитрого зваблювання. А говорячи істину в любові, всі зростали в того,
But speaking the truth in love may grow up in Him, in all things, which is the head, even Christ.
котрий є голова Христос. Чи потрібно святим вдосконалюватись? Очевидно, що потрібно.
Do the saints need to be perfected?
І саме тому Він дав нам всі дари служіння.
Obviously we do. That's why He gave us the ministry gifts. Do we need to grow up so that we're, we don't vacillate, so that we're not moved with every new thing that comes down the pike, so that we're not easily duped, not easily deceived?
Чи потрібно нам зростати? Щоб ми не хиталися, щоб ми не бігали за всякими новими віяннями, щоб нас нелегко було ошукати?
Yes, and yes, and oh my, yes, we need to grow up.
Так, так і так. Нам потрібно зростати.
And God has given us everything we need to, and He said, speaking the truth in love, that you may grow up in Him.
І Бог дав все, що нам потрібно. І Він сказав, як написано в одному з перекладів Біблії, говорячи істину в любові, що ви могли зростати в нього.
Say it out loud, I am growing up. I will grow up.
Скажіть вголос: я зростаю.
I will continue to grow up unto Christ likeness.
Я буду зростати. Я буду продовжувати зростати на подобу Христа.
Now, we're going to get into today the beginning stages of spiritual development.
Ми почнемо говорити сьогодні про початковий етап духовного розвитку.
Uh, on last uh, broadcast, we talked about how that there is an inner man and there is an outer man.
Минулого тижня ми говорили про те, що є внутрішня людина і є зовнішня людина.
Ephesians talks about it.
Про це говорить послання до Ефесян і перше послання Петра.
First Peter talks about it. Uh, most of the world does not know actually what they are.
Більшість людей у світі насправді не знають, хто вони.
Most people think they are mind and body.
Більшість людей вважає, що вони є розумом і тілом.
You'll even see people will, uh, they'll take a picture of the brain and they'll go, oh, the marvels that have come out of these few pounds of tissue, these, uh, three pounds of gray matter, oh, the, the, the rocket ships and, and the, uh, you know, computer technology.
Можна навіть побачити людей, які візьмуть картину мозку і почнуть говорити: «О, дива, які породили ті кілька грамів тканини, ці півтора кілограми сірої речовини, космічні кораблі, комп'ютерні технології».
No, no.
Ні, ні, ні.
Now, don't you misunderstand me.
І зрозумійте мене правильно, мозок – це диво.
The brain is a marvel. Who but God could create something like that?
Хто, як не Бог, міг створити щось подібне?
But your brain is not you any more than your hand is you.
Але ваш мозок не є ви. Так само, як ваша рука не є ви.
The Bible refers to the body in uh, Chaldeans and in different places as a sheath, like a, uh, a holster or something that you put a sword in.
Біблія говорить про тіло в книзі Даниїла та в інших місцях як про ножни або кобуру, або щось, у що ви вкладаєте меч.
Uh, your Is to you like a glove.
Ваше тіло для вас як рукавичка.
You are actually a spirit.
Насправді ви є дух.
You have a mind, and your mind functions through your brain.
Ви маєте розум, і ваш розум функціонує з допомогою вашого мозку.
You know, if your brain was surgically removed, you'd still have your mind.
Якби ваш мозок був хірургічно усунений, у вас все одно залишився би розум.
You you wouldn't lose your mind. You'd still be you.
Ви не втрачаєте свій розум, ви залишаєтеся собою.
Now, you'd be unable to express in this physical realm because your brain is the physical organ that your mind expresses through and through your body.
Ви будете нездатні виражати це у фізичній сфері, оскільки ваш мозок є тим фізичним органом, через який ваш розум себе виражає, а також через ваше тіло.
But you're, you're not just a brain. You're not just a brain in a body.
Ви не просто мозок, ви не просто мозок в тілі, ви дух, ви маєте розум і ви живете в тілі.
You're a spirit. You have a mind. You're in a body. I'm sitting here now.
Я сиджу зараз тут, і ви сидите чи стоїте зараз там.
You're sitting there or standing there now. I'm looking at you through these two windows.
Я дивлюся на вас через ці два вікна.
You see my body, but I'm actually inside my body.
Ви бачите моє тіло, але я насправді знаходжуся всередині свого тіла.
You're inside your body. Well, the spirit needs to be developed just like the body needs to be developed, just like the mind needs to be developed.
Ви знаходитесь всередині вашого тіла. І духу потрібно розвиватися так само, як і тілу потрібно розвиватися, так само, як розуму потрібно розвиватись.
And modern society has spent billions on the development of the human body.
І сучасне суспільство витратило мільярди на розвиток людського тіла. Спортсмени та вчені, вони досліджують все, що тільки можливо стосовно харчування та тренувань.
I mean, athletes and the scientists, they study everything they can on nutrition and on exercise, and athletes have reached high levels of skill with this body.
І спортсмени сягнули високих рівнів майстерності з цим тілом. Але подумайте зараз про наступне.
Now think about this. Let's say somebody who has broken records in their particular sport, somebody who is a professional athlete, uh, one of the most outstanding basketball players or football players.
Наприклад, хтось побив рекорди на Олімпійських іграх в якомусь виді спорту. Хтось є професійним спортсменом, найвидатнішим баскетболістом чи футболістом.
Could they do that when they were two, two years old?
Чи могли вони це зробити, коли їм було два роки?
Absolutely not.
Безумовно, ні.
They couldn't do it when they were five.
Вони не могли би цього зробити, коли їм було і п'ять років.
They had to keep growing and developing year after year after year to reach those kinds of performances.
Вони повинні були рік за роком продовжувати рости і розвиватись, щоб досягнути такого рівня.
Same thing mentally, you know.
І те саме стосується розуму.
Could a person do mentally, somebody that's received a, a literary acclaim, somebody who's written books, somebody who's written techno, uh, technological manuals and what have you, medical science breakthroughs.
Хтось, хто отримав літературну премію, той, хто пише книги, той, хто написав технічні довідники, зробив якісь відкриття чи прорив в медицині. Чи могли вони розумово це зробити, коли їм було три роки?
Could they do that mentally when they were three years old or when they were one?
Або коли їм було один рік? Ні, не могли.
No, they couldn't. They couldn't do it. What if they had stopped developing when they were three?
Вони не могли цього зробити. А що, якби вони припинили розвиватися, коли їм було три роки?
They could never have accomplished those mental uh, feats.
Вони б ніколи не здійснили цих розумових подвигів.
Well, the same thing is true spiritually.
Те саме стосується і духовного. Ви маєте продовжувати зростати.
You have to keep growing. Spiritual feats can be accomplished.
Можна здійснювати духовні подвиги.
Oh, glory to God. They, they that do know their God, the Bible said, they will be strong and they will do exploits.
Слава Богу! Той, хто шанує і знає свого Бога, говорить Біблія, посилиться і буде діяти.
There are spiritual exploits, just like there are physical feats that can be accomplished.
Або буде здійснювати подвиги. Є духовні подвиги так само, як і є фізичні подвиги, які можна здійснити. Але ні ви, ні я, ні інший служитель.
But you, nor I, nor any minister, nor any man or woman of God is gonna be able to accomplish these things in a two and three-year-old spiritual state.
Жодна людина Божа не може здійснювати ці речі в двох- чи в трьохрічному духовному віці.
Not gonna happen.
Цього не станеться.
We're gonna have to grow and grow and develop spiritually to our spiritual maturity in order to accomplish the kind of things God has planned for us and expects out of us.
Нам доведеться зростати, зростати і розвиватися духовно, досягаючи духовної зрілості для того, щоб здійснювати та робити те, що Бог запланував для нас і очікує від нас.
Can you see that?
Ви бачите це?
You're born a spiritual baby, and you're supposed to grow up.
Ви народжуєтеся духовними немовлятами і маєте зростати.
Now, supposed to.
Маєте.
Physically speaking, you can't just stay in a two-year-old state of development.
Говорячи з фізичної точки зору, ви не можете залишатися у стані розвитку дворічного віку.
If you're fed and you exercise, you're gonna grow and develop.
Якщо ви живитеся і тренуєтеся, ви будете зростати і розвиватися.
But spiritually, it's possible, if you're not fed properly and you don't exercise, it's possible after fifty years to still be a spiritual baby, undeveloped.
Але в духовній сфері це можливо. Якщо ви не живитеся і не тренуєтеся, то можете і через п'ятдесят років залишатися духовним немовлям, тобто бути нерозвинутим.
I, I know my first connection with this ministry, Kenneth Copeland Ministry, came when I was a teenager.
Вперше я мав контакт з місією Кеннета Копланда, коли був ще підлітком. Я народився згори, будучи зовсім молодим.
I got born again young I was around, uh, Pentecostal churches as well as Baptist churches and Church of God and a bunch of other places.
Я ходив до п'ятидесятницьких церков і до баптистських церков, і до церков інших деномінацій.
I got a lot of good things, but to many of the, the places where I went, people taught a lot of tradition.
Я навчився хорошим речам, але в багатьох церквах, до яких я ходив, було багато традицій.
And I heard tapes by Brother Ken Copeland.
І я почув записи проповіді брата Кеннета Коупленда.
This is a number of years ago.
Це було багато років тому.
And when I heard it, my mind didn't understand half of what Brother Copeland was saying, but something fed my spirit.
І коли я їх почув, мій розум не розумів половини того, що говорив брат Коупленд. Але щось живило мій дух, і мені хотілося чути більше.
Oh, and I wanted to hear more. I wanted to hear. I told my wife, I said, I, I want to hear more.
І я сказав своїй дружині, я хочу почути більше.
We were very, very young, but just first married.
Ми були дуже і дуже молодими, щойно одружились, і ми знаходили ще більше і більше цих проповідей.
And so we got more, and we got more. And I'd sit with our little tape player and, uh, just listen to the tapes and, and feed my spirit.
Я сидів з нашим маленьким магнітофоном, слухав ті проповіді і живив свій дух.
I didn't know what was going on then, but now I know what it was.
Я тоді не знав, що відбувалося, але тепер я знаю.
My spirit was really getting fed real spiritual nourishment for one of the first times.
Мій дух насправді вперше отримав живлення, справжнє духовне живлення.
I wasn't just hearing somebody's opinion, somebody's theory.
І я не просто чув чиюсь думку, чиюсь теорію, я слухав не просто якісь речі про церкву, релігію, традиції.
I wasn't just hearing church etiquette, uh, religion, traditionalism. I was hearing words of faith.
Я слухав слова віри.
Remember, Paul Timothy talked about being nourished up in the words of faith.
Пам'ятаєте, апостол Павло написав Тимофію, говорячи про те, що слова віри живлять. Що буде живити ваш дух?
What will feed your spirit? Not just anything.
Не просто що завгодно.
It has to be the Word of God, and it has to be in and of faith.
Це має бути Слово Боже, і воно має бути від віри.
Now, that doesn't mean every message has to be on the subject of faith, but every message, I don't care if it's on authority or righteousness, prosperity, or healing, if it doesn't come from a position of faith, if it's not ministered in faith, then it doesn't minister spiritual nourishment to your spirit.
І це не означає, що кожна проповідь має бути на тему віри. Але кожна проповідь не має значення, чи вона на тему влади, чи праведності, чи процвітання, чи зцілення. Якщо вона не виходить з позиції віри, якщо вона не доноситься у вірі, тоді вона не несе духовного живлення вашому духу.
Now, if you've been watching these broadcasts, I know you know what I'm talking about.
Якщо ви дивилися ці передачі, я знаю, що ви знаєте, про що я говорю.
I'm talking about the Believer's Voice of Victory and other good ministries that teach on faith.
Я говорю про передачі «Переможний голос віруючого» та про інші хороші служіння, які навчають про віру.
You know, if you've been in one of the believers' meetings or in other great conferences, you go in there, and after all day of the Word and a whole week of the Word, you, you know, you just feel full on the inside.
Якщо ви були на конференціях віруючих чи на інших чудових зібраннях, ви приїжджаєте туди, і після цілого дня та цілого тижня, проведеного у Слові Божому, ви знаєте, що просто відчуваєте себе наповненими зсередини.
Strength has come into you that wasn't there. What's happened?
Всередину вас увійшла сила, якої там не було раніше.
Your spirit is being fed.
Your spirit is being fed.
Що відбувається?
Just like your body needs daily physical food and, and nourishment on a daily basis, your spirit needs nourishment.
Ваш дух отримує живлення, ваш дух отримує харчування. Так само, як вашому тілу потрібна щоденна фізична їжа та харчування, живлення потрібне і вашому духові.
Don't you thank God for these daily broadcasts and opportunity to get fed daily?
Хіба ви не дякуєте Богові за ті щоденні передачі, за можливість щодня отримувати живлення?
Thank God.
Дяка Богові.
Well, let's look into more of this.
Давайте підемо далі.
Jesus made a statement that we need to, to remember about this.
Ісус зробив твердження, яке нам потрібно пам'ятати.
Jesus said, you remember, in Matthew uh, four, he said, man does not live by bread alone.
Пам'ятаєте, Ісус сказав в четвертому розділі Євангелія від Матвія: «Не хлібом одним буде жити людина».
This is Matthew four four.
Це Матвія чотири чотири. Не хлібом одним житиме людина, але кожним словом, що виходить із вуст Божих.
Doesn't live by bread alone, but by every word that proceeds out of the mouth of God. What is going to feed us?
Що буде живити вас?
We read First Peter two two.
Ми читали перше послання Петра два два.
As newborn babes, desire the sincere milk of the word that you may grow thereby.
Як новонароджені немовлята, полюбіть чисте молоко Слова Божого, щоб вам від нього зростати.
What's gonna get us started growing? We're already in this.
Завдяки чому ми починаємо зростати?
What's gonna get us started growing?
Ми вже в процесі цього.
The genuine, true milk of the Word of God.
Завдяки чому ми починаємо зростати? Завдяки справжньому, істинному молоку Слова Божого, і потім, як тільки ми будемо в змозі приймати тверду їжу.
And then as soon as we're able to receive some stronger, more solid food. Now, you'd be foolish to try to feed, uh, you know, an infant a T-bone.
Буде нерозумно намагатися нагодувати дитинку стейком на кісточці.
You, you could choke it.
Вона може подавитися, це може зашкодити їй.
You could hurt it. And so babies need milk.
І тому немовлятам потрібне молоко.
Now, before we go any further, think about this.
І перш ніж ми підемо далі, подумайте про наступне.
When you start talking about spiritual development, a whole lot of people don't even believe in it.
Коли ви починаєте говорити про духовний розвиток, багато людей навіть не вірять в нього, вони навіть не знають, що їм потрібно розвиватися.
They don't even know they need to develop. But the few that do, a lot of them assume that they're already in an advanced state of spiritual development.
Але багато з тих небагатьох, які у це вірять, вважають, що вони вже знаходяться у просунутому стані духовного розвитку.
You know, if you talk about childhood, youth, young adult, older adult, immediately, uh, you know, so many people, they'll think themselves, well, you know, I probably ought to young man.
Якщо ви говорите про дитинство, про молодих повнолітніх людей, про більш дорослих людей, багато хто одразу думають про себе: мене, мабуть, вже можна вважати молодою повнолітньою людиною.
That is one of the most common indicators of immaturity, is that you think you're more mature than you are.
Це одна з найрозповсюдженіших ознак незрілості, коли ви думаєте, що ви є більш зрілий, ніж насправді.
Think about with children.
Як у випадку з дітьми-підлітками.
Think about with teenagers. What's one of their common mistakes?
Це одна з їхніх найрозповсюдженіших помилок.
They think they're more mature than they are.
Вони вважають себе більш зрілими, ніж є насправді.
They think they've arrived. Oh man, I'm thirteen.
Вони вважають, що вже всього досягнули.
I'm, I'm mature. Uh, my parents don't know how mature I am.
О, так, мені тринадцять, я вже зріла людина.
Uh, my friends don't realize how mature I am.
Мої батьки не знають, який я зрілий.
No, you thinking that shows how immature you are.
Мої друзі не усвідомлюють, який я зрілий. Ні. Коли ви так думаєте, це показує, наскільки ви незрілі.
Uh, my father in the faith, Kenneth Hagin, used to say this all the time.
Мій батько в вірі Кеннет Хейген постійно говорив: чим більше ви дізнаєтеся, тим більше ви розумієте, як мало ви знаєте.
He'd say, the more you learn, the less you see you know.
І це правда.
Somebody who really is maturing, they are aware of how much they need to grow.
Той, хто насправді досягає зрілості, усвідомлює, як багато йому ще потрібно зростати.
The person who thinks that they're pretty developed, that is a really immature one.
Людина, яка вважає, що уже достатньо розвинута, є справді незрілою людиною.
I want you to take just a moment and try to examine yourself.
І я хочу, щоб ви зараз приділили хвилинку, і давайте спробуємо перевірити себе.
The Bible said examine yourself to be in the faith.
Біблія говорить, випробовуйте, перевіряйте себе, чи ви у вірі.
Examine yourself in this area. Where do you think you are spiritually?
Перевіряйте себе у цій сфері. На вашу думку, на якому рівні ви в духовній сфері?
You see. Well, now, if you got born again last week, that ought to be easy for you.
На вашу думку, на якому рівні ви в духовній сфері?
Yeah, you're an infant, no question about it. But like me, I had been born again for years before I started feeding on some words of faith, and I had not grown.
Дитинство? Якщо ви народилися згори минулого тижня, для вас це має бути легко. Так, ви немовля, і в цьому немає жодного сумніву.
Just because you've been born again for twenty years does not mean you've developed.
Але як у випадку зі мною, я був народжений згори вже не один рік, перш ніж почав живитися словами віри, і я не зростав.
You could not have developed at all. If you haven't been fed on the rich words of faith, Word of God, and you haven't been using your faith and exercising, then you haven't developed.
Лише те, що ви народжені згори вже двадцять років, ще не означає, що ви розвинулись. Ви могли б взагалі не розвинутись. Якщо ви не харчувалися живими словами віри, Словом Божим, і не використовували свою віру, і не тренувалися, то ви не розвинулись.
But where do you think you are? Infancy, childhood, youth, young adult, older adult.
Але на якому рівні, на вашу думку, ви знаходитесь? На рівні немовляти?
Let me tell you something that I've learned by experience.
На дитячому? Молодіжному? Повнолітньому? Дорослому?
Pick one first. Where do you think you are?
Дозвольте мені дещо вам сказати, чому я навчився з досвіду.
Pick one.
Виберіть спочатку один з тих рівнів.
Got it?
На якому з них, на вашу думку, ви знаходитесь?
All right, now go back a whole step, a whole category.
Виберіть один з них. Вибрали? Гаразд.
And that's probably more nearly where you are.
А тепер верніться на один рівень назад, і саме на ньому ви скоріше всього знаходитесь.
Because again, immature people tend to think they're more developed than they are.
Бо знову ж таки, незрілі люди схильні вважати себе більш розвинутими, ніж вони є.
No need conjecturing about it. We're going to get into things that help us identify where we are.
І не потрібно з цього приводу вирішувати загадки. Ми поговоримо про деякі речі, які допомагають нам визначити, на якому ми рівні.
The reason I say that is if you think you've arrived and you got no room to grow, well, you're not gonna be open, you're not gonna be hungry for it.
Я говорю це тому, що коли ви думаєте, що вже всього досягнули і вам уже нікуди зростати, ви не будете відкритими і не будете прагнути цього.
But if you realize I'm a, I'm a baby, I'm a little child, I need to grow up, then you'll, you'll focus on feeding your faith and feeding your spirit.
Але якщо ви усвідомлюєте, я немовля, я дитина, мені потрібно зростати, тоді ви зосереджуєтеся на тому, щоб живити свою віру і живити свій дух.
I know when I first got into ministry, and the Lord helped me to see, I'd been born again for years.
Я знаю, коли я тільки увійшов в служіння, Господь допоміг мені побачити.
I've been feeding on the Word for a while.
І я вже не один рік був народжений згори.
But I, I as I drew near to Him and I pressed into Him, I saw, man, I am, I'm really young in these things.
Я вже якийсь час живився Словом Божим, але по мірі того, як я наближався до Господа і прагнув до Нього, я побачив, я ще дуже молодий у цих речах.
I need help. Lord, put me into places, I prayed. Put me around the people and put me into situations that will allow me to grow the quickest and yet the most solidly.
Господи, мені потрібна допомога. Поміщай мене. Я так і молився, поміщай мене серед тих людей і в таких ситуаціях, які дозволяють мені зростати максимально швидко і в той самий час послідовно та твердо.
You know what He did? That wasn't all easy. I mean, you know, exercise is not always easy.
І знаєте, він це зробив.
And, and, and stretching and reaching and stretching your faith and, and reaching.
І не все було легко. Тренуватись не завжди легко, розтягувати, розсувати, розтягувати і розсувати свою віру.
There was a time in the middle of that, not long after that prayer, I found myself ministering all the time, and I found myself with all these things to believe for and do.
І через якийсь час після цієї молитви я помітив, що я постійно служу.
And at one point, it just felt like too much.
Я виявив себе з усіма цими речами, щоб вірити про них і робити, і цієї миті здавалося, що це надто багато.
And I said, Lord, Lord, this seems like too much. He said, you asked for it. And I didn't realize this is how you grow up.
І я сказав: Господи, Господи, здається, що це надто багато.
You have to take on responsibilities. You have to be fed.
І він відповів: ти попросив про це.
You have to exercise.
Я не розумію, що саме так і йде процес зростання.
So here's the question. Do you want to grow up?
Ви маєте брати відповідальність, ви маєте живитись, ви маєте тренуватись.
Do you really want to grow up? You know you ought to, because there are so many benefits to growing up.
Отже, ось питання, чи хочете ви зростати? Чи справді ви хочете зростати?
Uh, go to Galatians.
Ви повинні цього хотіти, бо це несе в собі дуже багато переваг.
Go to Galatians. I believe it's the uh, fourth chapter.
Відкрийте послання до Галатів. По-моєму, це четвертий розділ.
Galatians chapter four. And notice this.
І тут говориться, зауважте,
Galatians four says in um, verse three.
в третьому вірші,
Well, let me just back on up to verse one.
дозвольте мені повернутися до першого вірша.
He says, the heir, as long as he is a child, differs nothing from a servant, though he is Lord of all.
Він говорить, спадкоємець, поки він є дитиною, нічим не відрізняється від раба, хоча і є паном всього.
Even though he's Lord of the whole thing. Until he grows up, he doesn't exercise any influence over his inheritance.
Хоч він є володарем всього, поки він не виросте, він не має ніякого впливу на свій спадок.
He's under tutors and governors to the time appointed of the father.
Він підлеглий опікунам і домоуправителям до часу, назначеного батьком.
So when you are underage, when you are undeveloped, I don't care what belongs to you.
Коли ви є незрілими і нерозвинутими, не має значення, що вам належить, ви не в змозі діяти в цьому, і ви не в змозі застосовувати владу над цим або використовувати це, оскільки ви занадто молоді і ви занадто незрілі.
You're not able to operate in it. You're not able to exercise control over it or use it because you're too young. You're too immature. Friends, there are things that God has for us.
Друзі, у Бога є для нас певні речі, і якщо ми будемо зростати, Він почне все більше і більше передавати це в наші руки і дозволяти нам діяти у цьому, дозволяти нам застосовувати владу у цьому.
Oh, my, my, that if we will grow up, He will begin to turn it more over to us and let us operate and let us uh, exercise dominion in it. But you know, He can only show you so much.
Але знаєте, він може показати вам лише стільки, і він може зробити з вами лише стільки, коли вам всього три роки.
He can only do so much with you when you're a three-year-old. You know, three-year-olds can ask questions that it's difficult for you to answer.
Трирічні діти можуть задавати питання, на які вам важко відповісти.
You could tell them the answer, but they wouldn't know what you meant.
Ви могли б сказати йому відповідь, але вони не будуть знати, що ви мали на увазі.
They wouldn't understand it. And so many times parents have to tell young ones, well, you know, I'll tell you more about it when you grow up.
Вони цього не зрозуміють. І дуже часто батькам доводиться говорити дітям: знаєш, я розкажу тобі про це більше, коли ти підростеш.
I mean, you'll, you'll understand more later. Sometimes they roll their eyes thinking, well, I, you can tell me now.
Пізніше ти зрозумієш більше.
But no, you can't.
Інколи вони думають, говорячи, але ти можеш сказати мені зараз.
I remember uh, a particular thing I had asked the Lord about.
Але ні, ви не можете сказати зараз.
Prayed about it since teach me about this.
Пам'ятаю, я запитував у Господа про одну конкретну річ.
Show me about
Щиро молився про це. І я говорив: Господи, розкажи мені про це, покажи мені це.
it. Ten years later, ten years later after I prayed that, I was going along doing something.
І, звичайно, він зробив це через десять років. Через десять років після того, як я помолився про це, щось зробив, і, звичайно, цієї конкретної миті я про це не думав.
Of course, I wasn't thinking about it at that particular time. And he began to minister to me about it, show me things about it, talk to me about it.
Він почав служити мені стосовно цього, показувати мені певні речі стосовно цього і говорити про це.
I thought, Lord, what I asked you about ten years ago. And I didn't even have to ask him why.
І я подумав: Господи, це те, про що я запитував у тебе десять років тому.
I, as he began to minister to me about it, there wouldn't have been of any, any need of him telling me about it ten years ago.
І мені навіть не потрібно було запитувати його, чому.
I would not have understood what he was talking about.
Коли він почав говорити мені про це, йому не було потреби говорити мені про це десять років тому.
I had to grow for ten years for him to answer my prayer, for me to even understand.
Я би не зрозумів, про що він говорив. Для нього я повинен був вирости на десять років, щоб він міг відповісти на мою молитву, щоб я міг це зрозуміти.
Do you believe that there is spiritual development? Do you believe that we need to grow up in order to
Ви вірите, що є духовний розвиток?
Ви вірите, що вам потрібно зростати, щоб зрозуміти якісь речі. Діти не діють у тому, в чому діють дорослі. Діти не насолоджуються тими привілеями, якими насолоджуються дорослі. Діти не насолоджуються тими свободами, якими насолоджуються дорослі. Вони не можуть нічим володіти. Вони не можуть нічим керувати. Вони не можуть робити певні речі, бути в певних місцях, брати участь в тому, в чому беруть участь дорослі. І те саме стосується наших взаємин з Богом. Якщо ви це розумієте, це буде розігрівати вас. Кажу вам. Чи хочете ви брати участь у Божому обговоренні якихось речей? Ви хочете, щоб він був впевнений в вас і дозволив вам брати участь у тому, що можуть робити, можуть розуміти і знати зрілі люди Божі? Для цього є лише одна дорога – зростати.
Grow up.
Зростати.
Grow up.
Зростати.
Hallelujah. Say, I'm growing up.
Алілуя! Скажіть, я зростаю.
Now, how are we gonna grow up?
А як ми будемо зростати?
First Peter two two.
Перше послання Петра два два.
As newborn babes, desire the sincere milk of the word that you may grow thereby.
Як новонароджені немовлята, полюбіть чисте молоко Слова Божого, щоб вам від нього зростати.
Let me read some other scriptures to you.
Дозвольте мені прочитати вам інші місця Писання.
The Bible said in Job twelve eleven that the ear tries words and the mouth tastes.
Біблія говорить у книзі Йова дванадцять одинадцять, що вухо розбирає слова, а язик розрізняє смак їжі.
Uh, in Job twenty-three twelve, he said, I've esteemed the words of your mouth more than my necessary food.
У книзі Йова двадцять три дванадцять він говорить: «Слова вуст його я зберігав більше, ніж мої правила».
Jeremiah fifteen sixteen says, your words were found, and I did eat them, and they were unto me the joy and rejoicing of my heart.
Єремії п'ятнадцять шістнадцять. «Як тільки слова твої знаходилися, то я їх поїдав, і було слово твоє мені радістю і втіхою серця мого».
Like Jesus said, man does not live by bread alone, but by every word that proceeds out of the mouth of God.
Як сказав Ісус, не хлібом одним житиме людина, але кожним словом, яке виходить із вуст Божих. Ті слова будуть входити в вас і живити ваш дух, і ви будете зростати.
These words will come into you and feed your spirit and make you grow up. Hallelujah.
Алілуя!
Make you grow up out of childishness and out of babyishness.
Виростати з дитинства і зростати.
Do you believe it?
Ви в це вірите?
Hallelujah. Say, I'm growing up.
Алілуя! Скажіть, я зростаю.
I'm
Я живлюся Словом Божим. І я зростаю. Благословен Господь. Не відходьте, я ще повернусь.
Praise God.
Слава Богу!
All this week, Brother Copeland is making available to you a series called Living in the Blessing.
Ви знаєте, що брат Кеннет Коупленд багато проповідує про те, щоб жити в благословіння Господньому.
And, uh, it is, I've watched him preach on this uh, more than once.
Я неодноразово чув, як він про це навчав. І благословіння – це не те, що думають деякі люди.
And, uh, the blessing is not what some folk think. It is the empowerment of God, the anointing of God in your life to prosper you and enable you to be a blessing.
Це Боже наділення силою, помазання Боже у вашому житті, щоб зробити вас процвітаючим і здатним бути благословенням.
So you want to get a hold of this, take advantage of it.
Тому вам варто вхопитися за те, про що він навчає.
It'll strengthen you. It'll cause you to be more powerful to be used to minister to others.
Це буде зміцнювати вас, це зробить вас сильнішими, щоб бути задіяними для служіння іншим.
We're making available to you all this week our series called Growing Up.
Весь цей тиждень я навчаю на тему, яка називається «Зростаючи в Бозі».
And there's some sixteen or so lessons in here, a lot more time spent than what I could get in detail on the broadcast.
І всі ці передачі будуть досяжні для вас на сайті місії Кеннета Коупленда кей сі ем орг ю ей. Ви можете завантажити їх для себе абсолютно безкоштовно.
And the Copelands are making it available to you for free, no charge.
Ви зможете повертатися до них знову і знову, слухаючи їх або дивлячись прямо онлайн.
You just go to the ministry website that's on your screen there. You can get online and you can download all the lessons in its entirety.
І якщо ви будете регулярно живити свій дух, ви будете зростати.
And if you'll feed your spirit regularly, you are gonna grow up.
Ви будете зростати.
<laughs> Hallelujah.
Алілуя!
Praise God. You know, Brother Kenneth and Miss Gloria are such a blessing uh, to so many.
Слава Богу! Брат Кеннет і місіс Глорія є великим благословінням для багатьох.
They're always, uh, ministering the word and blessing, praying for people somewhere all over the planet.
Вони завжди несуть Слово Боже і благословіння, і моляться за людей по всьому світі. Давайте помолимось сьогодні і за них.
Let's pray for them today.
Father, in the name of Jesus, we lift up the Copelands to you, and we pray your supernatural quickening in them and on them, through them, whatever they need, whatever direction they need, whatever they need to advance to the next level of ministry, we're asking you for it.
Отче, в ім'я Ісуса ми підносимо до Тебе Кеннета та Глорію Коупленд, і ми молимось про Твоє надприродне оживлення в них, на них і через них. Чого б вони не потребували, в якому б напрямку їм не потрібно було рухатись, і що б їм не потрібно було просувати для наступного рівня служіння, ми просимо Тебе про це, ми згоджуємося з ними про це в ім'я Ісуса.
We're agreeing with them for it in Jesus' name. Hallelujah.
Алілуя!
We're so glad to be with you today.
Ми раді, що ви були з нами сьогодні.
Join us again tomorrow. Till then, remember, I'm Keith Moore, that Jesus is Lord.
Це Кейт Мур, і пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Ісус бажає, щоб кожен у тілі Христа ходив вірою, жив вірою і проголошував слово віри на роботі, на вулиці, всюди.
Якщо ви запитуєте, яка ваша доля і призначення в житті, ви призначені перетворюватись на образ Ісуса.
Дивіться «Переможний голос віруючого» з Кеннетом і Глорією Коупленд з понеділка по п'ятницю.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Якщо ви правильно духовно живитеся, якщо ви застосовуєте свою віру і ходите в тому, що знаєте, ви будете зростати, ви будете розвиватися духовно.